Як зробити домашню теплицю із підручних средств? Знаходимо ліщину, яка пряма, от, і е, е, з якої можна е, зробити стовбики. Е, стовбики е, повинні бути, е, яка йде, якщо нижня частина не менше два метра, а верхня частина два з половиною-три метри. Вбиваємо е, е, стовбики по обі сторони, е, іменно забиваємо е, кувалдою чи молотком е, і е, з лопатою е, викопуємо ямки і притрамбовуємо іменно ці колишки по бокам і всередині. О, всередині е, колишки повинні бути міцні для того, щоб вони е, держать всю конструкцію самої теплиці. Е, Потім е, починаємо роботи е, для того, щоб зв'язати цю теплицю. Е, По бокам е, знаходимо більш-менш рівні е, відрізки палок ліщини і починаємо їх зв'язувати, е, прибивати гвоздями, для того, щоб ця конструкція була сильна і могла вона видержати іменно всю конструкцію теплиці. Коли ми е, зв'язуємо е, з двох сторон, справа, зліва, от, і посередині е, теж зв'язуємо е, прямими е, відрізками деревини іменно всю теплицю і теж їх збиваємо з гвоздів. З гвоздів. Е, уже якщо сам е, каркас е, готовий, е, потім е, беремо пленку, ну, в залежності м, е, якої товщини, і е, значить, починаємо е, е, о, накривати саму теплицю з пленки. От. І для того, щоб вона е, е, теплиця була устойчива з пленкою, е, цю пленку можна знизу засипати землею, для того, щоб е, вона була устойчива і щоб е, ні гроза, ні вітер, ні ніякі погодні условия не могли його, е, цю конструкцію іменно знести. Потім, коли вона вже готова, насаджуємо помідори, огірки і починаємо вже е, процес е, підливання, от, процес е, іменно догляду за цією теплицею. Теплиця, по суті, великих средств не треба, тому що все зроблено із підручних матеріалів, і вона достатньо на, надійна і може послужити пару років. Теплиця може бути і велика, і маленька, в залежності, які умови у нас і які можливості на території. Тому всім рекомендую е, робити теплицю з підручних средств, і вона надійна і доброботна.